Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі відкрили службу підтримки сімей з дітьми раннього та молодшого віку. Роботу реалізовують спільно з благодійною організацією «Надія та житло для дітей» в рамках проєкту «Захист дітей у надзвичайних ситуаціях». Служба відкрита у відділеннях центру на чотирьох локаціях, по дві на правому та лівому березі Дніпра. Фахівці, які працюють з такими родинами, складають індивідуальні плани роботи, комусь потрібна допомога логопеда, іншим – психолога та арт-терапевта. З дітками працюють як індивідуально, так і на групових заняттях. І чим саме допомагають родинам з такими дітьми, розповість директорка Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасія Тищенко.
Цей проект реалізується центром спільно з благодійною організацією «Надія і житло для дітей». Результатом цього став проект «Захист дітей у надзвичайних ситуаціях». Це дуже актуально і дуже необхідно нашому місту, тому що в нашому місті є багато внутрішньопереміщених осіб, сімей, які перемістились з дітьми, які були травмовані подіями, воєнними подіями, а також діти, які молодшого віку, які страждають, які реагують на сирени, на обстріли. Тому для того, щоб допомогти дитині впоратись з цим, для того, щоб допомогти батькам, які з тих чи інших причин самостійно не можуть впоратись або у вихованні дитини, або подолати свої страхи, була відкрита така служба. На базі цієї служби працюють психологи, арт-терапевти, логопеди, фахівець з розвитку дітей, фахівець з лікувальної фізкультури. Таких локацій в нас чотири. Вони всі при відділеннях Центру соціальних служб. Для більшої зручності містян вони у нас є і дві на правому березі, і дві на лівому березі. За адресами двадцятиріччя Перемоги у Придніпровську, за адресою Кожем'яки одинадцять, на проспекті Сергія Нігояна три і за адресою Новосільна двадцять один. На базі служби працюють фахівці, які допомагають сім'ям, складають індивідуальний план роботи, тому що одній дитині необхідна допомога логопеда або психолога, комусь арт-терапевт.
Працюють як з дітьми індивідуально, так і групові заняття. Працюють з батьками, з жінками. Тому це такий комплекс, комплексна допомога, вона дуже необхідна, вона користується попитом, тому що підтримати, впоратися іноді людина не може сама. Тому саме завдяки цим спеціалістам ми можемо підтримати та допомогти. Згідно наших планів, які ми плануємо реалізувати на цей рік, це повинно бути не менше, ніж півтори тисячі дітей. Тому послугу можна отримувати у відділеннях від одного до трьох місяців, і фахівці займаються з дітьми від двох до трьох разів на тиждень. Тому це такий комплекс, комплекс, який дає змогу підтримати або е, допомогти. Але якщо ми не можемо надалі надавати таку послугу, перенаправити, тому що іноді дуже багато людей, які звертаються, вони не знають, куди піти. Тим паче у воєнний час дуже багато закрито, закрито не працюють школи, не працюють дитячі психологи. Чому у нас служба надає саме дітям молодшого віку? Це відвідують сім'ї, які опинилися в складних життєвих обставинах, їм і так важко, вони виховують дітей. Іноді нам необхідно підвищувати їх батьківський потенціал, тому що якщо батьки самі не можуть впоратись, необхідно їм їх направити, попрацювати і з батьками. Один фахівець працює з батьками, інший фахівець працює з дитиною для того, щоб підняти його рівень обізнаності, зняти стрес. Логопед також працює для того, щоб скоригувати його мовленевий розвиток. Тому це дуже актуально і дуже необхідно. Служба надає послуги дітям і жінкам, які виховують дітей від нуля до шести років. Тому іноді буває жінка, вона після родової депресії, їй також необхідно психолог. Хтось приходить з дітьми, яким там два рочки, і діти збуджені, діти гіперактивні. Тому звернутися до нас можуть або сім'ї, які перебувають у складних життєвих обставинах і є отримувачі послуг у Дніпровському міському центрі соціальних служб. Це внутрішньо переміщені особи, це сім'ї, які виховують дітей з інвалідністю, це сім'ї, які жінки одинокі, які виховують самостійно дітей. Іноді буває, вона не має статусу мати-одиначка, але за фактом вона залишається одна. Немає підтримки родичів, немає підтримки там чоловіка, але підтримати і здійснити саме оцінку її потреб і все, що їй необхідно, можуть наші фахівці. Після закінчення роботи саме в цій службі підтримки сім'ї, її сім'я або перенаправляється, або продовжується супроводжуватися фахівцями соціальної роботи одного із відділень центру.
Психологічна підтримка, арт-терапія є важливим у процесі допомоги родинам. Люди часто відкриваються, зближуються, по-іншому вже дивляться на те, як можна виховувати своїх дітей, бути присутніми в їхньому житті, розповіла психологиня центру Людмила Вознюк.
Я працюю психологом більше дев'ятнадцяти років і працюю з групами людей, маю свої власні курси, маю свої власні тренінгові програми. На даний проект ми тільки почали працювати. До нас приходять сім'ї з складних життєвих обставинах і внутрішньо переміщені сім'ї з дітками. На сьогодні це дуже важливо, тому що вони просять допомоги. Вони приходять і куди нам піти, куди нам з дітками особливо, да, маленькі дітки, вона каже, я не знаю, куди мені звернутися, щоб я отримала допомогу там, психолога, інструктора з фізичного розвитку, арт-терапевта. А особливо такі зустрічі, як ми проводимо щовівторка, ще в нас є в понеділок психологія, група психологічної підтримки і арт-терапія для батьків. І такі групи саме підтримки і батьківський всеобуч, наскільки їх зближує, вони відкриваються і по-іншому починають дивитися, як можна виховувати дітей, як можна взагалі бути присутньою в житті дитини. Тому що деякі, знаєте, якщо у нас української мови вчать правила, математику вчать формули, але батьківства ніхто не вчить. І саме на сьогодні вони не перебувають ні в ресурсному стані. І ми допомагаємо їм повернутися, звернутися до самої себе, подивитися у свій внутрішній стан, наповнитися і якісно і правильно підтримувати своїх діток. Ну а дітки, звісно, тут розслабляються, отримують розвиткові заняття всіх психічних процесів, пам'яті, мислення, уяви. Вони розвивають емоційний інтелект, а також з ними здійснюється лікувальна фізкультура, розвивається опорно-руховий апарат, ну і так далі. Діти обмежені спілкуванням своїми однолітками, і саме тут на групових заняттях вони спілкуються, відкриваються. І ну, це саме те, що ми дійсно втратили вже рік майже наші дітки дошкільного віку саме не мають такої можливості. Війна вплинула не тільки на дорослих, але й на дітей дуже. І ми бачимо, що немає комунікації. Зараз дошкільний вік – це саме такий вік, коли вони повинні вчитися соціалізації. От дитячий садок – це такий от інститут, де вони приходили і вчилися комунікувати. Крім того, що у них йдуть розвиток всіх психічних процесів і розумовий розвиток, саме головний в дошкільному віці компонент – це навички комунікації. І що діти наші втратили. Це дуже великий мінус, це наслідки того, що зараз у нас йдуть воєнні дії в Україні. Дорослі втратили підтримку, розуміння, втратили позитивні емоції, віру. Віру, вони не знають, як далі жити, і розчарування. Є люди звертаються, і запит на роботу з психологом і з дітками дуже великий. Дошкільний вік – це робота безпосередньо паралельно йде з дітьми і з батьками, тому що дітки все одно зростають в сім'ї, і батьки мають на них дуже великий вплив. І коли батьки будуть не в ресурсі, не натхненні, не не творчі, не в позитивних емоціях, це буде негативно відображатися на вихованні їхніх дітей. І от чому саме кажуть, що в ресурсних батьків діти швидше відновлюються, навіть якщо вони пережили стрес, травму, навіть якщо вони бачили і чули вибухи, навіть якщо хтось перебував під час ракетного обстрілу, так, і такі діти, звісно, мають великий стрес, але саме коли є ресурсні батьки, такі діти швидко відновлюються. Взагалі психіка дітей здатна швидко відновлюватися при гарній, належній підтримці батьків.
Оксана Дрозд родом із Нікополя, а нині мешкає у Дніпрі. Жінка відвідує службу разом з молодшою дитиною.
Ситуация была, что начали Никополь обстреливать буквально с середины июля градами, уже когда серьезно начали обстреливать. И мы буквально собрались, наверное, за день. Ну, то есть ночью были большие такие прилеты. Прям мы слышали, как летят эти грады через наш дом. Ну, понятно, у меня двое детей, и если б я хотя бы была без детей, может, я бы и осталась еще там. Но мне надо было срочно вывозить детей, поэтому ночью вот это произошло, на утро мы уже собрались выезжать. Хожу сюда с ребеночком заниматься, хожу на курсы сама по себе, ресурсная мама, и вожу ребеночка младшего. У меня есть два ребенка, старшая и младшая, маленькая самая четыре. Нас пригласили сюда, и мы ходим, обучаемся. Для меня это очень важно получать эти знания, потому что, ну, сама по себе я их не могу откуда-то черпать, поэтому прихожу сюда, и здесь мне нравится много информации полезной для меня, как для мамы, много всякой практики. Здесь мы все обговариваем именно в группе. То есть у каждого какая-то проблема, мы ее обговариваем, и для нас это как для каждого маленький комочек обучения. Поэтому, ну, ресурсную маму мы только как бы месяц изучаем, но для меня очень важно, как быть в ресурсе, то есть как наполняться, как самой себе давать поддержку, потому что если я буду счастлива, то и мой ребенок, понятно, видеть меня будет счастливой. С войной мы сейчас все поникшие немножко, поэтому, приходя сюда, получая эти знания, вот, допустим, как быть в тонусе, как забыть за все проблемы и себя наполнить, мы это все проходим, получаем, и даже какие-то методики нам дают, мы это прорабатываем, и потом дома они мне <laughs> как бы нужны. Когда мне тревожно, допустим, это дыхание. Это даже, вот у нас был стакан-кричалку мы делали, то есть если там где-то хочешь покричать, ты пришла в этот стаканчик, то есть мы его порисовали, обрисовали, этот стаканчик стоит дома, и можно покричать. Но я вижу этот стаканчик, и мне уже не хочется как бы, ну, повышать там голос. Много еще разных методик, но мы еще и будем, конечно, все это изучать еще впереди.
Нам очень тяжело, так как мы переехали, и очень поникшая я. Я такой раньше не была, э, поникла, и здесь я наполняюсь. Вот у меня были одни курсы, сейчас вот ресурсная мама, вот где-то месяц уже, а до этого у нас были другие курсы с января, то есть другая у меня была группа. Ну вот ребеночка тоже я начала водить буквально месяц. Она у меня такая активная, она, <laughs> я когда ее забираю, мне кажется, она подросла, пока здесь была. Вот я ее вожу в другую школу еще, но она дома, деток нету, садика нету. То есть даже если мы выходим на прогулку, то деток мало. Поэтому, а здесь вот она и рисует, и с психологом занимается, и физкультура, и другие детки приходят. Ну, их мало, но все равно они есть. И ну вот у нее какая-то есть радость, вот как будто возвращение к жизни. Вот когда она с садика, я ее забирала, там, когда было много деток, они занимались целый день. Вот так само я ее забираю, и у нее такое чувство, что появляются какие-то новые словечки, как-то она уже более взрослее, вот общение даже, по общению взрослее. Но мне нравится. Я бы ходила постоянно.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. В Україні, згідно закону, держава має опікуватися родинами зниклих безвісти та військових у полоні. На які гарантії та пільги можуть розраховувати їхні близькі, і про це далі розповість адвокат Олександр Юхименко.
Тема дуже важка та така, що повсякденна, оскільки багато звернень, багато людей звертаються, тому саме визначення соціального статусу в нас відповідно до чинного законодавства особи, які знаходяться зниклими безвісти, їх потрібно ще для цього визнати зниклими безвісти, оскільки навіть якщо особа зникла безвісти та родичі знають про це, це не являє сто відсотків того факту, що особи будуть отримувати пільги, оскільки статус зниклої безвісти особи відповідно до чинного законодавства надається особі, відповідно до якої внесені відомості до реєстру зниклих осіб. Тобто наразі цього реєстру не було, але на сьогоднішній день він працює. Тобто туди вноситься інформацію стосовно зниклих осіб за певних обставин. Тобто навіть були внесені зміни про статус зниклих осіб, вони просто були раніше закон України про статус зниклих осіб, а зараз наразі закон називається Закон України про зниклих осіб за особливих обставин. Особливими обставинами наразі це являються обставини, щоб люди не плутали просто зникла безвісти, наприклад, особа вийшла з дому і зникла безвісти. Також зникла безвісти особа, наприклад, на полі бою. Тобто от саме ця правка закону за особливих обставин, особливих умов, тобто особливими умовами визначається безпосереднє зникнення особи під час проведення в зоні бойових дій, військового стану та на тимчасово окупованих територіях, або, наприклад, під час якихось техногенних та природних катаклізмів. Тобто, що для цього потрібно зробити? Якщо, наприклад, особа зникла безвісти просто наразі, то це необхідно звернутися до органів національної поліції, тобто далі будуть займатися працівники національної поліції. Але якщо, наприклад, ми говоримо про соціальний захист членів сім'ї осіб, які зникли, то для цього необхідно звернутися безпосередньо також можна до органів національної поліції, або якщо, наприклад, особа військовослужбовець, то безпосередньо перше за все необхідно звернутися до Центру комплектування та соціальної підтримки. Тобто особа звертається туди і отримує роз'яснення, якщо, наприклад, військовослужбовець не виходить на зв'язок. Там можуть повідомити, що, наприклад, особа знаходиться десь під час виконання бойового завдання, тобто перейматися не потрібно там без засобів, наприклад, телефонного зв'язку. Але якщо, наприклад, дійсно є підтвердження того, що особа зникла безвісти та, наприклад, припиняються виплати, а військовослужбовцям, дітям військовослужбовцям та, наприклад, осіб, які знаходяться на утриманні, вони не повинні знаходитись без грошового забезпечення, тобто держава піклується про це. Яким чином? Можна звернутися із заявою, наприклад, зазначити про себе як про особу, яка знаходиться на утриманні у військовослужбовця, тобто в даній заяві зазначити, наприклад, фамілію по батькові, саме підтвердження документів, що вони являються членами сім'ї військовослужбовця, який зник за певних за особливих обставин, та попрохати до моменту безпосередньо, наприклад, визначення статусу особи, наприклад, особа в полоні або безвісти зникла, або, не дай доведи Господь, померла. Тобто, щоб до цього часу військовослужбовцю здійснювалися виплати, тобто була заробітна плата. Навіть в деяких випадках виплачується, якщо це під час виконання бойових завдань, безпосередньо в зоні бойових дій, навіть повинні виплачуватись додаткову нагороду в розмірі сто тисяч гривень, тобто до моменту, поки не буде якихось відомостей. Але нерідко, коли стаються випадки, що, наприклад, особи не отримують відомості військової частини, ну, наприклад, це якась секретна інформація, або також не отримують виплати. Тому слід розуміти особам, що необхідно встановити саме статус особи, зниклої безвісти. Для цього як можна звернутися до органів національної поліції, а також до уповноваженого з прав людини, тобто зараз є уповноважений з прав людини, також уповноважений по правам зниклих безвісти осіб. Тобто, щоб була інформація внесена в реєстр зниклих осіб за певних обставин. З цього моменту особи, які набувають статусу зниклої за певних обставин, та члени їх сімей можуть розраховувати на пільги від держави. Ключовим фактором, наприклад, цього статусу буде, наприклад, оформлення для осіб, які знаходяться на утриманні, там пенсії по втраті годувальника. Тобто така пенсія буде призначена і буде виплачуватись до моменту, коли не буде якогось там правового статусу у зниклої безвісти особи, наприклад, статусу померлого або через рішення суду визнаної особи померлою, там за певних обставин. Можна отримати пенсію. Також, що стосується пільг, це п'ятдесят відсотків на користування всіх, за сплату всіх комунальних послуг, п'ятдесят відсотків знижка на оплату за комунальні послуги, тобто газ, світ, поставка, тобто на всі види комунальних послуг п'ятдесят відсотків, безоплатне зубопротезування, безоплатне отримання ліків від держави, тобто та Ключовий фактор – це, наприклад, буде навіть безоплатна приватизація помешкання, в якому проживав, наприклад, захисник, який вважається зниклим безвісти. Тобто для цього, коли особа звертається безпосередньо до, вноситься відомості в реєстр і, наприклад, пошуки тривають, або, наприклад, є підтвердження того, що особа загибла або померла, або, наприклад, знаходиться в полоні, то виплати будуть тривати до саме юридичного статусу, тобто особи. Або, наприклад, нерідко люди, якщо, наприклад, мають достовірну інформацію про те, що захисник загинув, наприклад, для оформлення виплат по втраті годувальника, наприклад, виплати по згідно чинного законодавства, коли особи знаходяться померлими під час проходження військової служби, тобто нерідко доводиться ще встановлювати факт смерті за певних обставин, наприклад, з якогось там телеграм-каналу дізналася інформація, або якісь новини були. Тому тут слід розуміти, що статус особи зниклої безвісти буде вважатися виключно до моменту якоїсь дії, наприклад, або до рішення суду, якщо необхідно оформити допомогу буде, або до якогось іншого правочину. Нерідко для того, щоб отримати якісь виплати від держави, або, наприклад, компенсації, або, наприклад, ту ж саму заробітну плату, необхідно саме встановити, що особа зникла безвісти за певних обставин, оскільки там, наприклад, надають статус зниклої безвісти, і потім люди звертаються, наприклад, до командування військової частини або до інших військових формувань і просять там надати якусь там грошову допомогу, тому отримують відмови від уповноважених осіб, оскільки там саме не визначений чіткий статус. Також моя порада як адвоката, наприклад, якщо люди дізнаються про те, що особа, наприклад, загинула, та встановлюють факт смерті рішенням суду для отримання виплати в розмірі чотирнадцять мільйонів, що від держави гарантовано, наприклад, необхідно встановити саме факт смерті та отримати службове розслідування там по причині факту смерті. Тому необхідно встановити не просто встановити факт смерті, там, наприклад, за певних обставин, а необхідно встановлювати факт смерті особи під час виконання військової служби або обов'язків, пов'язаних з військовою службою, або там під час проведення бойових дій. Саме таке рішення суду буде являтися основополагаючим для виплат даної компенсації. Нерідко, коли військовослужбовці бувають зникають, наприклад, з бойових позицій або з військової частини, і командування не, не розуміє, де дівся військовослужбовець, ініціює службове розслідування, наприклад, та нерідко особам виставляють статус такий, як С З Ч, це самовільне залишення військової частини, тому що немає даних, не було там наказів доведених безпосередньо там вирушати в зону проведення бойових дій. Наприклад, військовослужбовці перебували саме в зоні проведення бойових дій, наприклад, на П П Д, пункті постійної дислокації, та він десь зник, наприклад, дійсно уповноважені особи Збройних сил можуть ініціювати саме навіть самовільне залишення військової частини там до моменту винесення якихось інших рішень та, наприклад, розшуку даної особи. Тому для того, щоб змінити кваліфікацію та отримати виплати, оскільки самовільне залишення військової частини не регламентує виплату саме грошової допомоги, заробітні плати військовослужбовцю, для цього необхідно, якщо, наприклад, особи дізналися, саме повідомляти про це безпосередньо службових осіб, посадових осіб, та в інших випадках, коли, наприклад, не беруть до уваги, оскільки, да, там, наприклад, неможливо ідентифікувати особу, да, родичі знають, що це їх там чоловік або брат, або тато, але посадовим осібам там правоохоронних органів необхідний висновок експертизи для цього, щоб ідентифікувати, що це саме ця особа, або, наприклад, там обмін списком військовополонених, так, наприклад, якщо дійсно підтверджується інформація, то статус там із самовільно залишення військової частини може бути змінений на статус військовополоненого. Оскільки і в рамках цього статусу дійсно можна просити, щоб здійснили саме виплату заробітної плати, додаткової винагороди та інших всіх державних гарантій з періоду зникнення і до повернення, а також дані виплати не тільки до моменту повернення, а й до завершення лікування, якщо це необхідно після полону. Тобто, якщо, наприклад, особа визначила статус безвісти зниклої особи, оформила там статус члена сім'ї безвісти зниклої особи там за особливих умов та отримують там державну допомогу у виді там пенсію на, на по втраті годувальника для дітей, щоб якісь були з якимись коштами, а потім зрозуміли, що там тато знаходиться в полоні або там батько, чоловік, та змінюють правовий статус особи там на військовополоненого, то виплати від держави не будуть саме отримувати до моменту повернення такої особи та дійсно ідентифікації дійсності правочину. Тому так, якщо дійсно особи бачать, моніторять телеграм-канали, то це просто необхідно повідомляти, просити зміну правового статусу, наприклад, ініціювати кримінальне провадження, наприклад, прохати виплату, саме дійсно проведення експертизи та встановлення саме дійсно чинності, чи рідний, чи не рідний. Одне звернення може нічого не зробити, тому що, як ми вже зазначили, потрібні підтвердження, факти, відомості. Нерідко, наприклад, родини навіть не знають, де військовослужбовці там проходять військову службу, в якій частині, в якому підрозділі, тобто де базується, місце дислокації. Ну, ми розуміємо всі умови військового стану. Якщо, наприклад, вам, як фізособі, не можуть надати інформацію, місце дислокації, розташування, де зник, якихось службового розслідування, моя порада звертатися до, якщо, наприклад, немає коштів на приватного адвоката, можна звернутися до центрів надання правової допомоги. Вам там кваліфіковано нададуть допомогу та нададуть алгоритм дій, які необхідно виконувати. Також можна звернутися безпосередньо до органів національної поліції, працівники національної поліції відкриють кримінальну справу, і вже потім в рамках відкритої кримінальної справи їм зможуть надати цю інформацію, наприклад, посадові особи Збройних сил України про те, що дійсно підстави зникнення, за яких умов зник особа, її правовий статус там в самовільно залишенні військової частини або статус військовополоненого, або статус зниклого безвісти. Тобто для цього, щоб потім все правильно зробити та, наприклад, щоб родини не перебували без коштів, для цього краще тримати на контролі і цим питанням займатися.
Це був адвокат Олександр Юхименко. А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. Її підготували режисер Олександр Сохач, інженер Максим Гейко, а у студії була ведуча Мальвіна Карпенко. На все добре.